Привіт, зерняточки! Запрошую вас на прогулянку до дитячого садка. Давайте знайдемо сьогодні зміни у природі, які відбулися. А зараз помилуйтеся нашими вербовими котиками. О, а що ж з ними трапилось? Куди вони поділись? Зверніть увагу, замість котиків на гілочках з'явилось зелене листячко. А тепер давайте пригадаємо, які квіти були ось тут у нас на квітнику. Так і залишилися вони тут квітнути і милувати нас щодня. А спів пташок навесні став іще веселішим. Ось послухай. Запрошую вас розглянути ось цей кущ, форзицію. Подивіться, минулого разу на ньому були жовті квіточки, а зараз поміж ними з'явились зелені листочки. А тепер подивіться на квітучий абрикос. А куди поділись його квіточки? Немає квітів білих, вони облетіли. І на темних гілочках ледве-ледве видніється зелене листячко. Абрикосам на зміну почали квітнути інші фруктові дерева. Ось це, наприклад, слива. Почала квітнути ще вишня. Тож тобі завдання знайти квітуче дерево, сфотографуйся поряд з ним і вишли нам своє фото.